Ось і закінчилось літо. Осінь прикрашає парки та сквери різнобарвним листям. Осінь – найяскравіший період року. У ясну погоду небо радує неповторною блакиттю. Сонячне світло ще дарує тепло. Листя дерев забарвлюються в золотисті, багряні, червоні кольори. Все частіше небо затягується сірими хмарами. Мрячить дрібний холодний дощ. Тоді вранці по землі стеляться непроглядні тумани. Восени погода буває різною і змінюється дуже швидко. Вже за тиждень все може виглядати по-іншому. Скільки триватиме найкрасивіша пора року, залежить від погоди. Тож насолоджуйтесь красою осені. Щодня спостерігайте за змінами, які відбуваються в природі. Цікавих усім спостережень!